Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні ми говоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, на вихідних ми очікуємо короткочасні дощі з грозами, місцями пориви вітру та шквал 15-20 метрів за секунду, а температура почне знижуватись на 3-5 градусів. Завтра в Україні, крім західної частини, а у неділю і на сході та південному сході країни короткочасні дощі з грозами, на решті території без опадів. Переходимо до вітру. Вітер матиме північний напрям, а його швидкість становитиме 5-10 метрів за секунду. Під час грози вітер може посилюватись. Очікуємо місцями пориви вітру та шквал 15-20 метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура повітря в Україні буде поступово знижуватись. Вночі 14-20 градуси, на півдні країни до 24, вдень 20-28. Завтра на південному сході країни 29-34 градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.